Вітаю, друзі. У нашому останньому відео ми говорили про неймовірну радість, якого тримає Божий народ, коли вони побачать Ісуса, що йде на хмарах, щоб забрати їх додому на небо. Однак безпосередньо перед цією славетною подією Біблія описує жахливі події, які спустошать землю. В книзі об'явлення 18 розділ. Ми читаємо про божі вироки, які впадуть на Вавилон, цю символічну систему фальшивого поклоніння. І всі, хто вирішив наслідувати її приклад, і не вирішив бути вірний Богові. У віршах 5 по 8 ми читаємо, бо гріхи її дійшли до неба, і Бог згадав про її беззаконня. У чашу, яку вона змішала, змішайте її подвійно, у міру того, як вона прославляла себе і жила розкішно, такою ж мірою дайте їй муку та смуток, бо вона каже в серці своєму. Сиджу, як цариця, і не вдова, і не побачу смутку. Божі кари прийдуть одного дня: смерть, плач і голод, і вона буде спалена вогнем, бо сильний Господь Бог що судить її ті, хто наслідував Вавилон, постраждають неймовірно. Сім останніх кар, описаних в книзі об'явлення, 16 розділ, описують жахливі речі, огидні язви, запаси води, що перетворюються на кров, сонце, що палить людей вогнем, глибока темрява, сильний землетрус, із блискавками та громами, які гуркочуть по землі. Подібні до вереску демонів. Потім величезний град поб'є все, що залишилося. Але серед усіх цих проявів Божого суду нечестиві помічають, що Божий народ у безпеці. Ми читаємо у книзі Велика Боротьба. Світ бачить прошарок людей, з якого вони глумилися і висміювали його, і якого намагалися знищити. Вони проходять неускодженими через мор, бурю та землетрус. той, хто порушників його закону є вогнем пожираючим, для свого народу є безпечним укриттям дійсно Бог дотримується своїх обітниць, які містяться в Псалмі 91-му. За те, що ти зробив Господа, який став прибіжищем твоїм Всевишнього своїм місцем проживання, не спіткає тебе ніяке зло і ніяка пошесть не наблизиться до твого житла, бо він накаже своїм ангелам про тебе, щоб стерегли тебе на всіх твоїх дорогах. Елен Вайт. Каже нам, що коли нечестиві це побачать, вони усвідомлюють, що вони втратили через гріх і падають до ніг тих, чию вірність вони зневажали та висміювали, і визнають, що Бог полюбив їх. крім того, вона пише: люди бачать, що їх вели в оману. Вони звинувачують один одного в тому, що це призвело їх до знищення, але всі об'єднуються в тому, щоб скинути свій найгіркіший осуд. На служителів, які звели їх з правильного шляху, натовпи сповнені люті. Ми загинули, кричать вони. А ти є причиною нашої загибелі? І вони звертаються до фальшивих пасторів. Біблія говорить нам, що відбудуться жахливі бійки та кровополиття серед нечестивих, які підуть один проти одного. Ми читаємо в книзі про Казахарії, 14 розділ, 12 та 13 вірші. І станеться того дня великий бунт від Господа буде серед них, і кожен буде триматися за руку свого ближнього, і його рука підніметься на руку його ближнього. А в книзі Єремія, пророка, 25 розділ, 33 вірш і будуть убиті Господом того дня від краю землі аж до краю землі, не будуть вони оплакуватись ані збирати їх ніхто не буде, ані ховати. Натхнене перо пише що під час пришестя Христа нечистиві будуть стерті з лиця всієї землі. Знищені духом Його вуст, і знищені сяйвом його слави, Христос поведе свій народ до міста Божого і земля звільниться від своїх мешканців, незважаючи на все це, це ще не кінець гріха і страждань. Попереду ще буде про що ми розглянемо в наступному нашому відео. Але до того часу. Давайте вирішимо завдяки Божій благодаті щодня слідувати за ним, стверджуючи його обітницю, що той, хто живе під захистом Всевишнього, перебуває під покровом всемогутнього. Давайте помолимося разом небесний батьку, дякую тобі за захист запропонований кожному з нас при умові, що ми повністю покладаємось на тебе і виконуємо твої вказівки та твої чудові закони з силою Святого Духа. Зараз ми просимо, щоби ти наділив нас своїм керівництвом, коли ми прямуємо в майбутнє і усвідомлюємо, що незабаром перед кінцем часів виникне ця велика і складна ситуація, але ми можемо повністю і безпечно покладатися на тебе, і ти захистиш нас. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві. В ім'я Ісуса просимо про це. Амінь.